Ви слухаєте подкаст «Слово». В ньому продовжуємо знайомити слухачів з романом Івана Багряного «Тигролови». До вашої уваги розділ п'ятий «П'ятнування». Другого дня зранку чистили зброю. Весело лаштувалися в далеку дорогу на промисел, виконуючи Сірків наказ. Як на промисел рушати, то найперше треба зброю в порядку мати. Тож не в жарт готувалися до поважного діла, як на війну ідучи. Посідали на призьбі напроти сонечка, порозкладали причандалля перед собою на траві, і закипіла робота. Кожен чистив свою. Наталка Вінчестера, старий Сірко теж Вінчестера, Гриць свою японку, а Григорій трилінійку. Гвинтівка була новесенька, але Григорій розібрав її до шрубика. Хотів перевірити, чи все в ній в порядку, та й для вправи, чи не забув, як те все робиться. Старий Сірко поглядав якийсь час збоку пильно, чи в добрі руки потрапила іграшка, а потім посміхнувся задоволено і почав розповідати межи ділом, як то він тую іграшку дістав. Ти, синку, не думай, що то так собі. Ти знаєш, що то за гвинтівка? Ну ж, то від самого, можна сказати, найбільшого генерала, від самого Блюхера гвинтівка. Еге ж. І розповів дід про те, як вони підписували оце контракт з О К Д В на м'ясо оленяче, вепряче тощо. Як він зустрівся з Блюхером, і як той Блюхер, що з ним вони зналися ще від громадянської війни, відтоді, як били разом всю білу контрреволюцію та япошків, отже той Блюхер, зрадівши несподіваній зустрічі зі старим ветераном революції, подарував йому, ветеранові тобто, оцю гвинтівку. Звелів якомусь великому начальникові принести її зі склепу на гостинець від нього ветеранові революції та й знаменитому мисливцеві на цілий Ес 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 Ер. А передаючи власноручно та урочисто гостинець, ще пак і рече: «Візьми та не підкачай, даю в надійні руки цю геройську зброю». Дід заскалив око і враз весело зареготався чомусь. А по якимсь часі мовчанки закінчив. Вгадав, вражої мами. Хороший він чоловік, їй-бо. Свій чоловік той Блюхер. Он як. Григорій не втерпів, щоби собі не засміятись, але з іншої причини. А може, і з тої самої, що й дід. Власне, засміявся при думці, як часто само життя створює каламбури, такі, яких і не вигадаєш. Дійсно, гвинтівка це непроста і дійсно потрапила в надійні руки. Чи справдить же він надії?
Він підіймав її вгору і дивився крізь люфу на сонце, дивився на блискучу спіраль всередині, офарблену в спектральні кольори, клав на руку, чи добре збалансовано, бавився як іграшкою. Наталка поглядала скоса, закопиливши скептичну губу. Хіба так з рушницею поводяться? Чого він заглядає в неї, як сорока в кістку? Сама вона орудувала з вінчестером, мов досвідчений вояк. Швидко розібрала до дрібничок, вправно все перевірила та вичистила, змазала і вже збирала докупи. Григорій перевірив гвинтівку і дійшов висновку, що має добру рушницю. Добру тим, що була вона старого випуску, точно і чисто зроблена, і не була ще в ділі. От тільки не пристріляна ним. Але то ще буде час. А тим часом охота було побавити Наталку, бач, як задрала губу насмішкувато. Він воськався з закривкою і ніяк не міг дати їй ради. І так її тикав, і сюди завертав, а вона все розпадалася, не трималася купи. Аж но Наталка почервоніла далебі від сорому за нього. Та старого не проведеш. Ворушив усміхнене вусом, мовляв, дурій, дурій, не бачу я. Проте не втерпів і запитав. А чи ти ж стріляв коли? Чи вмієш? Га? Чи вмієш? Григорій почухав голову. Не пробував, може, й вмію, не святі ж горшки ліплять. І то правда. Прочистили і позбирали. Погримали трішки закривками, потім перевірили набійниці, понабивали їх, кожен до своєї рушниці, бойовими патронами повні. Набійниці були добре приладовані проти дощу і роси та й до щедрого полювання. Насаджувані на ремінь по чотири і по п'ять, вони вміщали велику кількість набоїв. А як все вже було пороблено і прилаштовано до вимаршу хоч зараз, старий Сірко подивився з-під долоні через падь. Та, а катни но, Грицю, он туди, махнув рукою ген на той бік під синю сопку. Та візьми крейду. Крейду не забудь. Гриць вже знав, про що йдеться. Метнувся до комори, а тоді скочив на буланого і подався через падь, туди, де ген під синьою сопкою, зіходячи на неї по сонячній галявині, стояли рядком старі високі кедри. Туди було щонайменше шістсот метрів. Там зіскочив з коня і став щось ворожити. По якимсь часі веселий примчав назад. Поп'ятнуємо трохи, пояснив Григорієві. Не знаєш, що то таке? То наші стрілецькі вправи. В п'ятно стріляти, значить, в пляму. Попробуємо, а то, може, позабували. Е, згадав щось старий. Бач, а ще одно провірити. Пішов до хати і виніс щось в новенькім чохлі. Подав Григорієві. А глянь но, синку, це Наталчине, але чи то щось путнє? В чохлі був цейсівський семикратний військовий бінокль. Григорій витяг його. І не вражий тобі дід, тож не бінокля він хоче провірити.
Оглянув, покрутив, подивився за падь. На кедрах було крейдою понамальовано звірячі голови. Правий бік бінокля темнив. Добрий бінокль, лише одна лінза попсована. А що то таке лінза? Це дід. Та оце ж скло, ось подряпане, бачите? Отож така в нього господиня. Тут Наталка відібрала бінокля. Таке, це зовсім добрий бінокль, крутять. А вже ж, тим-то ти ним так добре й орудуєш. Це Гриць, а дід. А глянь же та й скажи, що там понамальовано, щось біліє, а не розберу. Наталка приклала бінокля до очей, довго ворожила з ним зосереджено, знизувала плечима, а далі відняла його і глянула пильно так та тю, та там роги понамальовано. Оленячі голови. Всі зареготалися, і сама Наталка теж, а Гриць по-батьківському. Бідна дитино, аж упріла, видивляючись в ту мороку. Коли ж він неправильний, я ж кажу. Давай лиш сюди, бо ти своїми очима тільки інструмент портиш. Дід відібрав бінокля і передав Григорієві. А тепер заряджати. Ні, стривайте. Ти, синку, будеш дивитися, як ми будемо мазати. А як щось цікаве вглядиш, скажеш. Так ото біліють, значить, оленячі голови. Добре, по сезону. Ложись, скомандував ураз по військовому. А всі брикнули посеред двору на траві рядочком. І дід теж. Зліва крайня Наталка, потім Гриць, потім дід, а потім Григорій. Собаки теж полягали рядочком збоку, повисолоплювавши язики і нашорошивши вуха. Дивилися на людей, очікуючи. Заряджай! Стріляти по п'ять разів лише. Права оленяча голова Наталчина, потім Грицева, і так за порядком. Стріляємо всі разом чи по черзі, поцікавився Гриць. По черзі, перша Наталка, та не хапайся вражої мами, не псуйте куль. А вже ж, вставила Наталка в тон, заб'ємо кедрину, кандюр буде. Починаю. І глянувши скоса на Григорія, що пильно націлився з бінокля по мішені, раз по раз вистрілила п'ять разів. Швидко. Тюх! Зробив Гриць при кінці, імітуючи свист кулі. Собаки схопилися і кинулися вперед, але Наталка вклала їх назад криком. Вони лежали, дрижачи від нетерплячки, а Гриць: «Пішли по молоко, всі, от мазилка. Об'являю себе ударником і йду по сметану. Пішов». І так само раз по раз отстріляв своє, з тією ж швидкістю. Григорій дивився пильно в бінокль, але нічого не зміг зауважити, лише після останнього пострілу щось бризнуло збоку на ялиці.
Отбив, Грицю. Що, гілку? Неправда, то ріг одлетів. Старий хитав головою. Що ви робите, дітки? Та ж по тім боці сопки так ваші кулі свистять, що там порозбігалося все живе і мертве. А стара сірчиха вийшла на ганок і стояла підперши рукою підборіддя. Мати Божа, подуріли, і що вони виробляють? Як на війні, прости господи. Після Гриця стріляв старий Сірко. Він добре вмостився і, не кваплячись, випустив своїх п'ять куль після кожної примовляючи. Пішла, мила. Наталка, що пильно дивилась, як стріляв батько, в кінці серйозно зауважила. Таке, спортили ви дерево, тату, воно б ще росло. Смійся, смійся, а воно, може, і не спортив, дочко. Останній стріляв Григорій. До правди, він хвилювався. Бував він на різних стрільбищах і не був новаком в стрілецькім ділі. На всякій зброї мисливській і немисливській, як кажуть, зуби з'їв. Мав навіть колись ворошилівські значки і на всяких змаганнях стрілецьких пописувався знаменито. Але тут, на цім іспиті, на цім виїмковім змаганні хвилювався. І рушниця нова, невивірена, та й іспит складати треба незвичайний, змагатися зі стрільцями, яких далебі ще не зустрічав у житті. Коли б йому хтось колись запропонував змагатися з дівчиною в стрілецтві, він посміявся б і взяв би те за злий жарт. Але тут бачив, що може бути побитий і то саме дівчиною. А що як гвинтівка мотає або забирає вбік, аж піт йому на долонях виступив. Ну ж ну. Поставив рамку на шістсот. Прицілився пробно. Раз. Вдруге. Наталка серйозно. От, бач, як треба. Це, власне, і врятувало справу, наладувавши враз його, як тугий лук. Раз по раз він вистрілив п'ять разів. Так же швидко, як перед тим Наталка і Гриць. За останнім пострілом всі враз схопились. Стрільці і собаки, і подалися стрімголов через падь. Старий Сірко ледь поспівав верхи. Наталка летіла попереду, перестрибуючи пеньки і колоди, як та дика коза. Спершу вона була за Грицем, але обдурила. «Грицю, постривай, щось скажу». Гриць загаявся, і Наталка зі сміхом пролетіла мимо, а за нею Заливай, голосно гавкаючи. «А тепер доганяй! Не будь дурний», старий Сірко тюпав верхи на буланому. Бісової віри, ну ну чисто тобі гурани! І сміявся задоволено. То є плем'я Сіркове. Наталка була вже біля кедрів, перша, обдивилася всіх оленів, намальованих на товстих кедрах, і стояла, надувши губи та длубаючи пальцем в батьковій мішені. Я ж казала, тату, що ви спортили дерево. Гляньте. В оленячій голові було п'ять дірок, одна біля одної майже. В Наталчиній мішені чотири кулі лягли купкою посередині, п'ята ген вгорі, влучила в ріг. Все-таки не пропала, потішив батько.
І ріг на щось здасться. Добре, добре. А Гриць? Та то я його неправильно прималював. Ця куля пішла геть. В Грицевій мішені п'ятої кулі взагалі не було, лише чотири продірявили голову в різних місцях. Добре, добре, бубонів старий Сірко, казав ж, не спішить бісової віри. Пропала куля. Григорій здалеку поглядав на свою мішень, і йому душа втекла в п'яти. Жодної дірочки в мішені. Підійшли. Ого-го, ляпнув Гриць рукою по плечах Григорія. От це так да. В оленячій голові не було жодної дірочки, зате над головою, пів ліктя вище, ніби хто жмені ткнув, п'ять куль. То да, похвалив старий Сірко. Я ж так і знав. Лягли купкою, а з другого боку розвернуло стовбур геть чисто, повиривавши шматки. От хто справді спортив дерево. Знаменита гвинтівочка, знаменита, ач як довбе. Спасибі Блюхерові, тішився старий Сірко. Знаючий стрілець, добрий з тебе цілок, синку. Що трохи вище взяло, то нічого, то рушниця забирає трішки вгору. Робитимеш поправку, рушниця як дівка, треба до неї приноровитися. Призвичаєшся, та як отак кластимеш кулі, ніщо від тебе не втече, я вже бачу. А гвинтівочка, дай Бог здоров'я тому Блюхерові. Назад так само наввипередки, але тепер організовано. Спершу вишикувалися в ряд і попросили старого бути за суддю. Добре, Сірко об'їхав конем навколо змагунів, важно оглянув їх, а тоді став збоку, як генерал на параді, підняв руку і подав команду по військовому. Бігом! Марш! І махнув рукою. Змагуни зірвалися і пішли навзаводи, а за ними собаки. Тепер Наталці не треба було вдаватися до хитрощів, вона летіла тріумфально попереду. Григорій, що теж колись був бігуном, даремно намагався її перегнати. Ні, таки вона бігає, як коза. А мати спостерігала все те з віконечка і сміялась. Подуріли, зовсім подуріли разом з дідом. Старій було весело дивитись на тих, що подуріли та й стрибали по паді, як гурани. Що то є молодість, і милувалась та тішилась з дочки, що вийшла переможцем. На тому змагання ця своєрідна сіркова олімпіада не скінчилась. Повернувшись, стрільці почали виробляти ще різні стрілецькі коники. На те благословив сам Сірко сентенцією. Мовляв, гулять так гулять, стрілець мусить стріляти. А начиння, хвала Богові, у Сірка ніколи не бракувало. Того й рід вийшов стрілецький. А ну лиш, наробім ще шелесту. І вони наробили ще шелесту. Показували по черзі трюки, розваги для... Гриць стріляв гільзу, покладену на стовпець. На п'ятдесят кроків стріляв її в денце з бойового. Після пострілу гільза цвірінчала десь. Григорій, стрільнувши для проби кілька разів у стовпчик і звіривши остаточну рушницю, стріляв у підкидану бляшану банку від пороху, набиту піском. Та найцікавіший номер демонструвала Наталка. Вона сікла локшину. Так називають мисливці цю оригінальну і трудну вправу.
Встромила свій мисливський ніж в пень лезом до себе. Підсунула пень до товстої підвалини коло комори, а тоді принесла з хати бердану, що стріляла кулями без оболонки, і, одмірявши п'ятдесят кроків, стріляла, лежачи в лезо ножа. Вистрілила десять разів. Обабіч ножа в підвалині було по вісім половинок куль, вони глибоко повлітали в дубову підвалину. Це й називалось на мисливській мові сікти локшину, лише дві кулі вгрузлі ціляком зліва. Старий Сірко спостерігав, спостерігав все те та й собі не витримав. Став показувати, як він колись стріляв, як був молодим. Він вийняв з кишені кілька мідяних грошин, по три та по п'ять копійок, і звелів Грицеві кидати їх по одній вгору. Згадав, як вони колись бавились, мисливці, цебто замолоду. Було, поїздяться на базу у Владивостоці здавати панти, та й давай дуріти. Накуплять горілки, боєначиння на цілий рік, повиводять зід місто на сопку і там влаштують стрільбище. Стріляють по грошах в лед на могорич. Ось так. Гриць кидав угору п'ятака, а старий Сірко бистро ловив його на мушку. Після пострілу п'ятак щезав. Лише чути було, як він десь сюрчав після удару з кулею. То було весело. Регіт стояв на подвір'ї, коли старий Сірко після кожного пострілу примовляв, зітхаючи. Ось так колись і я стріляв, як був молодим. Ось так сірки бавились собі з нічев'я. Ні, відбували муштру на весело перед тим, як вирушити на довгий час в тайгу, в далеку дорогу, на суворий і тяжкий промисел. П'ятнували. На те, мовляв старий Сірко, щоб око було метке, а рука тверда, а рушниця щоб була вірна. Ви слухали подкаст «Слово». Звучав розділ п'ятий «П'ятнування» роману Івана Багряного «Тигролови». Читав Ігор Яворський. Продовження в наступних випусках подкасту.